Мене дуже часто запитують, хто такі замісники, яка його роль взагалі. Розповідаю. У системних розстановках за методом Берта Хеллінгера, я саме в цьому методі працюю, замісники – це люди, учасники процесу, які на час розстановки проявляють певних членів сімейної системи. Це може бути мама, тато, дитина, або навіть якісь такі символічні ролі, як якесь відчуття, почуття, якийсь симптом, там, відчуття гніву, наприклад. І замісник несе дуже важливу місію, тому що через нього починаються проявлятися емоції, думки і поведінка тієї людини, яку він представляє. Як ми обираємо замісників? Абсолютно інтуїтивно. От клієнт <laughs> відключає свою розумну, красиву голову і вибирає замісників, керуючись тільки своїми відчуттями. Це може здатися випадковим, але часто саме ця інтуїтивність дозволяє найбільш точно відобразити динаміку системи. Дуже важливо довіряти процесу. У розстановці дуже важливо відпустити контроль і дозволити працювати потоку. Замісник може бути вибраний спонтанно, навіть якщо сам учасник не має особистої схожості з тим, кого представляє. Завжди кажу, не дивись на схожість, на колір волосся, наприклад, це не важливо. Обирай інтуїтивно. Замісник є провідником інформації. Через нього починають проявлятися приховані почуття, бо ми працюємо з підсвідомістю, спогади і навіть поведінкові патерни того, кого він заміщує, проявляє. Ці відчуття часто з'являються несподівано. Це не гра і не театральність, а от прям справжні відчуття, які виникають у просторі, або, як ще кажуть, у полі розстановки. Замісник – це дзеркало для клієнта, тому що вони відображають ті частини системи, які клієнт не завжди може усвідомити взагалі сам. Вони допомагають клієнту побачити нові глибинні зв'язки і зрозуміти по-іншому ситуацію, відкриваючи двері до розв'язання свого запиту. Також, по суті, це є інструмент для зцілення, тому що коли замісник відображає травмуючі моменти чи блоки, клієнт отримує можливість побачити і опрацювати ці аспекти з нової перспективи, що само по собі сприяє звільненню від таких ось якихось давніх емоцій, зарядів, вузлів. І замісники – це не актори, вони не гратимуть роль, а лише дозволяють проявлятися потоку почуттів, отих взаємозв'язків, які існують у полі клієнта. Цей процес потребує повної довіри, безпеки, яку <laughs> я вже беру на себе роль забезпечити. Адже тільки так, тільки в безпечному просторі можливо дійти до глибинного розуміння і зцілення. Якщо ви ще ніколи не брали участь у розстановках, під цим відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу. У ній я постійно анонсую найближчі розстановки, до яких можна приєднатися як замісник або замовити собі клієнтську розстановку. До зустрічі!